Доброго ранку! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Ось що на вас сьогодні чекає. Тільки у нас ви дізнаєтеся про таке.
Сьогодні у випуску рік розлучень. Хто з відомих людей розірвав стосунки?
Я не скажу, що це, це чисто через війну ми там розлучилися, але як не крути, це все величезна депресія.
Чи дійсно у Володимира Ярославського та Ольги Мартиновської є роман?
У нас такі, знаєте, хвилі. Десь є прямо дуже прямо, ну, поцілувалися.
Чому Ектора Хіменеса Браво не пустили в Україну? Все це і багато іншого дивіться вже зараз у неймовірній правді про зірок.
Ектор Хіменес Браво зізнався, чому не міг повернутися в Україну.
Слава Камінська виїхала до Нідерландів зі своїм новим нареченим. Хто він?
Скандально відомий комік-втікач Щегель договорився. На нього чекають у суді.
Про все це детально розкажемо у дайджесті подій. Дивіться.
Ектор Хіменес Браво, хоч війну й застав за кордоном, але при першій нагоді повернувся до України, аби допомагати і військовим, і цивільним. Та наприкінці березня шеф поїхав у невелику відпустку. Він відвідав свою сім'ю в Колумбії, побував в Іспанії і ось вже збирався повернутися в Україну. Скоро додому, яких сувенірів привезти? Ектор не раз підкреслював, Україна – це також його батьківщина, і він готовий боротися за неї разом з українцями. Однак несподівано прикордонники не пропустили Ектора в Україну. Та не встиг шеф пояснити фанатам причину відмови, як схоже, проблема була вирішена, і колумбієць знову вдома. А ось відверті хизування втечею з України до Туреччини коміка Андрія Щегеля, схоже, таки матимуть для нього серйозні наслідки. І вже в суді.
У мене три повістки. Я не боюсь воєнкомів і знайшов собі спосіб і пожити в комфортній психологічній обстановці. Що це вибір хлопців гинуть.
Так, за свій нахабний вчинок і скандальну заяву гуморист публічно вибачився.
Я в жодному разі не зневажаю всіх українців. Я приношу вибачення всім, кому скандал з моєю участю завдав страждань.
Втім, схоже, компанія, яка й надала йому той самий дозвіл на виїзд, тепер за порушення умови договору і нанесення репутаційних збитків чекає його з новим документом – позовом до суду. Своїми діями він підставив велику кількість колег та країну загалом. У нього була конкретна мета і завдання, він за нього навіть не брався. Така поведінка – це егоїзм та деструктив.
А ось Меган Маркл вже святкує перемогу. Суд відхилив позов проти неї. На герцогиню Сасекську подала до суду її зведена сестра Саманта. Мовляв, заяви Меган в інтерв'ю дворічної давнини Опрі Вінфрі про неї, їхнього спільного батька та бідне голодне дитинство хибні та зловмисні. Тож за таке публічне приниження вона чекає від сестри герцогині виплату сімдесят п'ять тисяч доларів. Та цей позов про наклеп Меган виграла в першому ж раунді. Спогади Меган про сестру – її особиста думка. Їх не довести як хибні. Справа закрита. Схоже, цікава судова справа чекає на шанувальників від Брітні Спірс. Подейкують, сорокаоднорічна співачка та її двадцятидев'ятирічний чоловік фітнес-тренер Сем Асгарі розлучаються. Днями папараці помітили фітнес-тренера без обручки. Напередодні без обручки бачили й саму Спірс. А згодом співачка взагалі гайнула у відпустку зі своїм другом і менеджером Кейдом Гадсоном, де, схоже, чудово без чоловіка проводить час. Втім, цей десятимісячний шлюб подейкують давно на волосинці, адже Семові буквально доводиться терпіти те, що дружина регулярно на весь світ виставляє свої принади. Особисто я вважав би за краще, щоб вона ніколи це не викладала. Але хто я такий, щоб обмежувати того, хто більшу частину свого життя буквально перебував під мікроскопом? Що ж, подивимось, чи не холостячкою Спірс повернеться з відпустки. А тим часом співачка Слава Камінська заявила, статус в активному пошуку для неї більше не актуальний.
Кохання ненароком нагряне, коли на нього зовсім не чекаєш.
Не чекала на кохання весь цей час Слава у Нідерландах, та інтригуюче фото з таємничим поки бойфрендом зробила пара на Канарських островах, де вони насолоджуються відпочинком. Що ж, Славо, чекаємо подробиць, бо поки одні таємниці.
Ранок, а що, а що я можу сказати? Ранок. А, все.
Джамала на благодійних концертах зібрала дев'яносто мільйонів доларів допомоги для України. І це тільки в перші місяці війни.
Звісно, ані вона, ані інші зірки не зупинилися. Українські актори, співаки, коміки досі збирають мільйони, аби допомогти батьківщині.
Дивіться наступний сюжет і дізнаєтеся, хто зрізав своє розкішне волосся і тим самим зібрав два мільйони гривень для зе ес у. Хто пройшов пішки півтори тисячі кілометрів і зібрав на три карети швидкої, позашляховики і старлінки.
Все це є у сюжеті. Там цікаво.
Кожна гривня зараз рятує життя. Кожна наближає до перемоги, адже стає частиною багатомільйонних благодійних зборів. Тож далі про найбільші і найнесподіваніші з них. Василь Байдак – комік, який ще до початку повномасштабного вторгнення був доволі відомий у колах українських стендаперів. Втім, цієї слави виявилось недостатньо при зустрічі у перші дні війни з тероборонцями.
Я вже уявив, що я прив'язаний до стовпа <laughs> із цими спущеними штанами. Я розумів, що тільки це мене може спасти. Воробушек! Ліга сміху! Ну, на Лізі сміху я стояв біля Зеленського, біля Зеленського стояв.
Тоді, як кажуть, обійшлося, але зараз Василя знає мало не кожен мужній захисник країни. Адже комік від першого дня війни доклав максимальних зусиль, аби гумор зробити справжньою машиною по збору благодійних коштів на будь-які важливі потреби воїнів під час війни.
Ми зібрали вісім мільйонів гривень на Зе Ес У. Це два кліпи, які випустив, збір на вак-апарати на початку вторгнення, тур Європою, стендап-тур і тур Україною. Це, це те, що сольно.
І не стендапом єдиним. Як бачите, Байдак змінив стиль і, власне, просто підстригши свою давно впізнавану шевелюру, коміку вдалося зібрати на потреби Зе Ес У понад мільйон вісімсот тисяч гривень. Марк Куцевалов теж відомий гуморист. І теж стояв на одній сцені поруч із тоді ще коміком та ведучим Зеленським. Та зараз про важливіше. Свою власну манеру жартувати та імпровізувати нині Марк вдало використовує для благодійних зборів. Тож влітку Куцевалов заявив: іде в реаліті похід від Чорноморська до Говерли пішки. Він іде, ви донатите. І це спрацювало. За вісімнадцятиденний похід і пройдені вісімсот п'ятдесят кілометрів коміку вдалося зібрати на три карети швидкої допомоги та позашляховик. А це майже три мільйони гривень.
Надто важливо вигадувати такі емоційні штуки, які би, ну, от якось по-новому вигадувати ці збори, щоб з'являлася нова енергія донату.
А вже взимку Куцевалов пішов за сотнею старлінків. Цього разу маршрут Київ-Херсон.
Я вирушаю.
І попри жорстокі зимові умови реаліті похід пройдено. Два з половиною мільйони українцями зібрано. Для відновлення зв'язку у Херсонській області сто старлінків придбано.
Гурт «Курган і Агрегат» з народу і для народу співали собі у своє задоволення суржиком в компанії Даші Астаф'євої. Аж тут засвітилися в українському списку Forbes, але не за власні статки, а як топ молодих благодійників. Почалося все з аукціону футболки з підробленим підписом футболіста.
Значить, я дивлюсь на, на початку війни, типа повномасштабної, всі почали робити розіграші футболок футболістам. У мене не було таких футболок, е, щоб з автографами там ще. Ну, у мене була футболка із секонда Ансу Фаті. Ігрова, возможно, вона даже, ну, реально його. І я що думаю? Я так і скажу, що це підроблений мною підпис Ансу Фаті.
На диво, це теж спрацювало. Футболку викупили за шістнадцять тисяч гривень, і хлопці одразу придбали перші декілька комплектів вже справжньої воєнної форми для наших захисників. І це був тільки початок. Футболку викупили за шістнадцять тисяч гривень, і хлопці одразу придбали перші декілька комплектів вже справжньої воєнної форми для наших захисників. І це був тільки початок. Аміль та Раміль вже зібрали близько п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Люди допомагають тобі, ти допомагаєш військовим, вони супервдячні, ти супервдячний, і люди супервдячні, що ці військові їх захищають. Тут все зв'язано і всі всім допомагають.
Світ теж не лише мовчазний свідок наших перемог, але й міцна фінансова підтримка. Колосальні мільйони доларів збирають і західні зірки. Колись чернівчанка, а нині голівудська акторка Міла Куніс, зараз зібрала для біженців з рідної країни тридцять п'ять мільйонів доларів.
I do want people to understand
Я хочу, щоб люди зрозуміли, що тридцять п'ять мільйонів доларів – це дійсно дуже багато грошей. Але вони можуть тут і зараз вирішити багато проблем з житлом і розміщенням людей, доки мільярди йдуть від держави.
the billions.
Акторка просто не може залишатися осторонь, адже навіть її дочка нині відчуває себе справжньою українкою.
And my daughter
Моя донька каже, це триває війна в Україні? Я кажу, так. Вона каже, ти ж з України. Я кажу, так. Вона, а тоді я наполовину українка. Я кажу, ну так. Вона закричала, так! І вона дуже цим пишається.
Та по-справжньому силу і міць народного збору показав українцям Сергій Притула.
Друзі, цей день настав. Ми розпочинаємо новий великий збір.
Ці слова Притули вже стали легендарними. Тільки уявіть, в перші тижні війни Сергій оголошує збір на безпілотник і необхідні десять мільйонів гривень, зібрані українцями, всього за три з половиною години. Згодом стався черговий мегазбір «Народний Байрактар».
А вже за кілька днів було зібрано всі шістсот мільйонів гривень. Це настільки приголомшило й саму компанію «Байкар», що своїх пташок нам відправили безкоштовно. А за зібрану суму, нагадаємо, ми тепер маємо власний, щоб його супутник.
Ми показали самі собі і всьому світу, що для українців немає нічого неможливого. Ми всі були разом, ми були об'єднані. І тільки єдність нас порятує як націю, як народ, як державу.
Загалом на цей час фондом Притули зібрано понад чотири мільярди гривень, сто мільйонів доларів.
Я розумію, що те, що робить зараз, зараз наш фонд, це настільки, ну, дійсно колосальна робота. Те, чим ми займаємось, не проміняю ні на що інше, тому що я розумію, наскільки це важливо.
Українці знають напевно, кожна зібрана копійчина чиєсь врятоване життя, а кожен хай маленький чи то мега-збір – крок до перемоги.
Наша журналістка Мирослава Мандзюк взяла інтерв'ю у шеф-кухаря, ресторатора і судді мастер-шеф Володимира Ярославського.
Тож же зараз ви дізнаєтеся, які у нього насправді стосунки з Ольгою Мартиновською.
Хто спонукав Володимира стати кухарем?
Та побачите ексклюзивні подробиці особистого життя відомого кухаря.
Відомий ресторатор, шеф-кухар та суддя проєкту «Мастер-шеф» Володимир Ярославський – наш гість сьогодні. Поринемо у його кулінарні будні просто зараз.
Аби побачити місце, де готуються шедеври його ресторану, зустріч він призначив досвіта.
На годиннику яка зараз? шоста тридцять.
Так.
Розповідайте, чому так рано?
А, тому що о сьомій ми вже починаємо роботу, ви бачите, вже е, частина персоналу починає збиратися, прибирати, готувати кухню, щоб о восьмій відчинитись.
Скільки тут людей буде за лічені хвилини?
Е, від одинадцяти до тринадцяти людей. Це на, на цій манюній кухні. Там позаду ви бачите заготівельний цех, де ми працюємо з м'ясом, з рибою, з пастою. Тобто один процес, потім все чиститься, інший процес. Ну, по хаспу. Загалом ножі, мені подобається, коли кожен свої носить. Тоді ми, знаєте, за своїми речами кожен працівник декілька своїх ножів.
Кожен працівник свій ніж?
Тут е, хоспір, гаряча лінія, ми там пасту варимо. Оце серце, мабуть, нашої кухні, найбільша плита. Мийка, ну, роздача, там холодний цех, воно так, бачите, зночі залишилося.
Щоб збадьоритися у такий ранковий час, Володимир пропонує від оглядин перейти до частування кавою і не простою, а від шеф-кухаря.
Це аеропрес. Я заливаю е, майже киплячою водою, дев'яносто вісім градусів. Е, на фільтр кави завжди не така е, висока обсмажка. Ось таким крапельним методом він е, виходить, а е, напій тримайте вам більше, мені менше.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
А ми ж маємо до шеф-кухаря багато питань, тож починаємо.
Чи знаєте ви, що вас називають одним з найстрогіших суддів МастерШеф?
Я думаю, що так. Бояться дуже.
Чому?
Точно.
Як ви думаєте?
Прискіпливий страшенно, страшенно. Насправді, мені не страшно казати, що це не смачно, це погано, має бути отак, які процеси. Я ставлю запитання про глибину ваших знань.
В одному з інтерв'ю ви розповідали, що коли переїхали з Петербургу до Полтави, ваша сім'я жила доволі бідно, не було за що навіть нормально харчуватися. І тоді закупівля продуктів була на вас, на десятирічному хлопчику. Поки батьки були на роботі, ви купляли продукти, ви замішували тісто на хліб. Чи можна сказати, що саме ось цей період сформував у вас бажання і спонукав вас, власне, стати кухарем?
Я думаю, що так. Для мене це було зовсім несвідомо, але батько помітив, що в мене виходить, і виходить добре, і допоміг далі. Я е, дуже холоду боюся, морози нестійкі. І якраз була така погода, і він каже, дивися, або <laughs> йдеш на будівництво, або кухарем. Ну, вибір був зроблений.
Суддя запевняє, це в кадрі він суворо виносить вердикти, а варто тільки почути «стоп знято» і змінює амплуа.
Ми можемо щось готувати з Олею, смачненьке, смаколики на кухні МастерШеф у перервах між зйомками.
Чимало пліток ходить про службовий роман Володимира Ярославського і Ольги Мартиновської. Тому запитаємо напряму: ви пара?
Ми неймовірні друзі.
Тільки друзі.
Тільки друзі.
А чому ви тоді підливаєте масло у вогонь такими пікантними фото, провокативними фото?
Так, так виходить, ви знаєте, просто так виходить.
В бані ви разом.
Слухайте, ну, ну ми поїхали дійсно в баню, так класно, відпочивали. Там е, нам кажуть, хлопці, давайте зробимо вам е, фото, давайте зробимо. Ми раз зробили.
Та не раз і не два їхні випадкові й відверті фото в соцмережах не обговорював хіба що лінивий.
Ми можемо в одній кроваті спати, і це для нас нормально. Е, користуватися однією ванною. Але ми не переходимо оцю грань.
Для когось це межа, для когось не межа, секс у дружбі. У вас як?
Це межа.
Володимир тримає своє життя за сімома замками, та тільки ексклюзивно для неймовірної правди про зірок він розповів про своє особисте життя і останні серйозні стосунки.
Я був е- закоханий останній раз у тридцять сім. Е- я хотів переїхати в Барселону.
Тобто вона з Барселони була, ця дівчина?
Е- так, так, так. Ми вже були З батьками дуже добре знайомі. І вже ми скільки років не живемо там разом, а батьки досі, її батьки пишуть мені там і вітають з днем народження.
Скільки тривали ваші ці стосунки?
Два роки.
І чому вони припинилися?
Я вже хотів переїхати, а вона каже, ні, я не можу тобі дати те, таке життя, яке тут, і допомогти тобі мати це життя, і я не можу на себе взяти сміливість так змінювати твоє життя.
А переїхати сюди не було варіанту для неї?
Вони сприймають свою землю і не готові змінювати її.
Навіть заради кохання не готові.
Ну, як бачите,
Що зараз відбувається в вашому особистому житті?
нічого.
Тобто ви одружений на роботі, як ви сказали?
На роботі зараз, так. Це мене надихає. Життя таке, що не вистачає часу на рідних і друзів. І я думаю, що з часом ми якось так грубішаємо в своїх звичках і не, вже просто важко встроїти в своє життя іншу людину. Я думаю, будувати своє життя вже як наставник для кухарів, тобто шукаю сенси в іншому, чомусь не в дітях уже.
Тобто ви вже не бачите сенсу в сім'ї і в дітях?
Я вже, я вже думаю, да, що
Що не буде у вас сім'ї і дітей?
колись я думав, що всиновлю когось, а зараз думаю, що можливо і, можливо і ні, що можливо не вистачить часу. В мене немає власного бажання мати власних дітей, абсолютно немає. Декілька років тому вирішив, що буду child-free. Присвячу своє життя для якихось інших глибоких речей.
Однією з таких галузей, якій хоче себе присвятити, він називає рівень освіти для українських кухарів.
Поступаю на аспірантуру просто зараз. Буду писати докторську роботу.
На яку тему?
Гастрономічна дипломатія.
Для чого успішному телевізійному судді, шеф-кухарю, ресторатору іти в аспірантуру?
Взагалі мені подобається вивчати і вчитися. Багато українських кухарів і українських е, жінок і чоловіків, які просто гастроентузіасти, вони несуть частичку нашої культури за кордоном. Ось зараз з Дмитро Кулебою ми пишемо книгу «Гастрономічна дипломатія». Як це все пов'язане, ми досліджуємо. І з'явилося бажання написати і свою потім роботу про це.
У цьому коловороті справ ресторатор не забуває і про допомогу країні. З перших днів повномасштабного вторгнення його заклад забезпечував їжею лікарів, Зе Ес У, тероборону.
Зараз такої потреби немає, але ми продовжуємо збирати або на дитячі будиночки гроші, ми продовжуємо давати усілякі донати тим, які на нулі.
Володимир вірить, перемога за нами, і вона робиться руками кожного з нас.
Я хочу побажати кожному з нас величезної сили в те, щоб ми перетворили Україну у діамант, яким буде пишатися, який буде знати і поважати кожна людина на планеті. Bye-bye!
Чому, здавалося б, ідеальні пари розлучаються?
Даша Квіткова і Нікіта Добринін, Дантес і Дорофєєва, Віталій і Наталія Кличко.
Вже зараз розкажемо реальні причини розлучення більшості відомих пар.
А ще покажемо, як вони живуть зараз і що змінилося в їхньому житті. Розлучення – така тема нашого сюжету.
Багато пар, на жаль, не витримали випробування повномасштабною війною і розлучилися. Не виняток і зіркові подружжя. Мережу одна за одною розривала новина про розлучення знаменитостей. Першими, хто оголосили про розрив, стали Надя Дорофєєва і Володимир Дантес. Вони зізналися, що роз'їхалися ще до буремного двадцять четвертого лютого.
Тоді ти приймаєш рішення, що ну ось так, давай, напевно, жити окремо. І ми думали там місяць, типу, подумати, дати час, але там <laughs> щось почалося, почалася війна повномасштабна, потім щось там ще, і щось ніхто нікому не дав час, і ми такі, а, ну все.
Чому прийняли таке рішення, яке й призвело до остаточної крапки, Володимир зі свого боку пояснює так.
Ви все більш-більш стаєте особистостями, в яких мало чого спільного. До якого там першого-другого лютого в мене ось така картинка. Далі в мене картинка взагалі інша, і причини інші. Але це на совісті вже не мої.
Таким чином, Володимир натякає на те, що Надя пішла від нього до їхнього спільного друга, ресторатора Міші Кацуріна, який заради співачки залишив дружину з двома дітьми. Надя не приховує їхню love story і палкі поцілунки з Кацуріним, ба більше співає з ним разом на сцені. Що ж стосується їхніх ексів, то вони теж стали парою і запевняють: Даша плюс Вова дорівнює кохання. Та чи справжнє воно? Чи більш схоже на спробу помститися колишнім? Час покаже. Про розрив Даші Квіткової і Нікіти Добриніна всі дізналися з інтерв'ю блогерки за лічені дні після того, як вони розбіглися.
Ми з Нікітою вже десь, мені здається, півтори тижні не живемо разом.
Даша зі свого боку запевнила, що це було не імпульсивне рішення, а виважене. Ані спільна дитина, ані вінчання не змогли врятувати сім'ю.
По-перше, ми дуже як перенасичились один одним. А по-друге, в нас стала дуже різна швидкість.
Після цього зізнання всі чекали інтерв'ю відповіді від Нікіти і думали, що піде він до популярного інтерв'юера Слави Дьоміна, як це було в гучній історії розлучення сім'ї блогерів Саші Бо та Ігора Пустовіта.
Дівчина до Маші, хлопець до Слави.
Я кликав Нікіту до себе на інтерв'ю. Ну, він поки відмовився.
Не коментує він нічого і в соцмережах, тільки показує, що інколи проводить час із сином. Натомість Даша підігріває чутки про нові стосунки та хизується подарованим ноутбуком від прихильника.
При розмові з чоловіком згадуєш, що в тебе чогось немає, і він на наступний день тобі це дарує. Це приємно від пальчиків ніг до маківки голови.
Причини розлучення наступної пари телеведучого Володимира Остапчука і нотаріуса Христини Горняк досі невідомі. Проте Володимир у своїх сторіз в інстаграмі дає чітко зрозуміти. Зараз він живе з обраницею. Сніданки на двох стільцях та спільні локації, за якими всі вже й розсекретили, що це двадцятидворічна журналістка Катерина Полтавська. Наприкінці січня пара переїхала до нової квартири. Після провокативного фото Володимира поблизу сервісу «Готово» всі запідозрили Остапчука в третьому офіційному шлюбі і почали мерщій запитувати, що з цього приводу думає колишня. А вона й відповіла в манері ображеної, але чемної леді.
Дивіться, я не слідкую за урочистими подіями свого колишнього, але якщо таке є, то я від душі бажаю йому щастя.
З'явився в Остапчука новий офіційний статус чи ні, залишається поки здогадуватися. Другий офіційний шлюб не вдався й в актора Тараса Цимбалюка. У травні минулого року він розійшовся з візажисткою Тіною Антоненко, за якою прожив всього десять місяців. У грудні пара офіційно розлучилася.
Я не скажу, що це, це чисто через війну ми там розлучилися, але як не крути, це все величезна депресія для кожної людини. Кожен вийшов з цих стосунків, звичайно, що з якимись своїми образами, хтось чимось незадоволений.
В одній зі своїх сторіс дівчина розповіла, як виписувала на папір усі свої образи, аби таким чином їх відпустити.
Практикувала щось подібне. Втім, з подякою тому, бо воно зіграло у розумінні, чого та кого ти варта. Раджу, нехай воно пливе по річці та знаходить собі подібних.
Уважні підписники одразу ж помітили, про кого йде мова. Тарас ці гнівні слова не коментував. Можливо, тому що був вже зосереджений на інших стосунках. Зі своєю наступною дівчиною, рестораторкою Світланою Готочкіною, він познайомився в інстаграмі. Лайк за лайком, потім переписка і ось. Спільні недвозначні фото. Вони зі Світланою разом.
Мої стосунки зі Світланою, вони Ну, якось перевершили мої очікування взагалі від моїх наступних якихось стосунків. І я хочу це все діло якось вберегти.
Після двадцяти п'яти років шлюбу не вдалося вберегти сім'ю меру Києва Віталію Кличку. Влітку вони з дружиною Наталією повідомили про розставання. Життя впродовж довгого часу в різних країнах, Віталій в Україні, Наталя в Німеччині, не пройшло безслідно. Багато років, різні інтереси, різне життя. І ми вирішили вже оформити це офіційно. Це бажання обох сторін. На питання, чи зайняте серце Віталія зараз, в одному з інтерв'ю він відповів: воно зайняте Києвом. Як тебе не любити, Києве мій? А серце Наталії наразі зайняте синами і донькою. Війна – надважке випробування. Не всі пари ладні його пройти пліч-опліч. Втім, як би не було, попереду новий етап життя. І хай кожен знайде в ньому своє щастя.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Побачимося вже наступного тижня. Па-па!